Дорогі друзі, доброго вам дня! Вітання вам із храму села Мала Маньківка. Після недовгої перерви ми з вами продовжимо наші бесіди про добре і вічне. Щороку із наближенням різдвяних свят постає питання церковного календаря. І хоча воно вже вирішено на найвищому помісному соборі Православної церкви України, на якому було прийнято рішення благословити парафіям використовувати в богослужбовій практиці новоюліанський календар та здійснити перехід на нього з 1 вересня 2023 року, попри проведену роз'яснювальну роботу до цих пір можна почути пропаганду, що новий стиль – це католицький календар, а Різдво 25 грудня теж католицьке. Тому зі спілкування з жителями Маньківщини вбачаю потребу ще раз прояснити деякі моменти та причини, які спонукають нас прийняти новий стиль. Тож для початку розпочнемо із термінів. Юліанський календар або старий стиль, запроваджений у 48 році до Різдва Христового наказом імператора-язичника Юлія Цезаря. Саме його християнська церква прийняла на початку IV століття, коли бувші язичники стали до неї масово долучатися. На даний час за цим календарем живуть лише 5 православних церков: Єрусалимська, Грузинська, Сербська, Польська та Російська. Цей календар, попри певну злагодженість, як виявилось, мав недолік, завдяки якому кожні 128 років у ньому набігала похибка в один день, і з часом вона все більше накопичувалася. Саме тому у церковних колах виникало питання виправлення календаря. Ось чому в 1582 році римський папа Григорій XIII схвалив використання нового календаря, що за його іменем став називатися Григоріанським або більш простіше новим стилем. Оскільки це був час протистояння від західної та східної церквами, православні не прийняли цих змін і довгий час сприймали це питання ледь не основою своєї відмінності із католиками. На теренах України новий стиль був запроваджений законом Малої Ради Української Народної Республіки від 12 лютого 1918 року. Згідно з цим законом, одразу за 16 лютого наступало 1 березня.
Проводячи мову про церковний календар, варто пам'ятати, що він складається з нерухомих та рухомих дат або свят. Нерухомі свята постійно припадають в одне й те ж саме число і місяць, однак у різні дні тижня. Це Різдво, Преображення, Благовіщення, Успіння, Воздвиження. Рухомі свята мають плаваючу дату, однак щороку припадають в один і той самий день тижня. Вони пов'язані з Пасхою або Великоднем. Чим раніше або пізніше він відзначається, відповідно до нього встановлюються дати таких свят, як Вхід Господній в Єрусалим або Вербна неділя, Вознесіння, День Святої Трійці. Отже, які причини спонукають нас перейти на новий стиль? Перша причина – методика укладання календарів. Календарі укладаються не на основі народних звичаїв, надзвичайних явищ чи особистих вподобань. Основою вичислення часу є рух небесних світил. Щоб у цьому переконатися, варто згадати відривні календарі, які ще донедавна були в кожній оселі. Там на кожному листі можна було знайти інформацію не лише про день тижня, місяць або число. Візьмемо для прикладу дату 5 січня. Що ми бачимо на листку саме у цей день? Дані про схід і захід сонця, тривалість дня, фазу місяця. Саме на основі цих даних було встановлено, що у цей день саме 5 січня, а не інша яка дата. Ось такий суто науковий підхід використовують для вичислення часу. Для такого порядку вичислення ми знаходимо основу у Біблії, на її перших сторінках у розповіді про сотворення світу. Тому давайте почитаємо її разом. І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для освітлення землі і для відокремлення дня від ночі, і для знамень, і часу, і днів, і років. Кінець цитати. Тобто, хочете дізнатися про час, не дивіться на воду в річці, коли та біжить, чи не біжить, або на хмари, чи сходять, чи не сходять на горі, чи на поведінку тварин, погляньте вгору. Подивіться на злагоджений рух небесних світил і там шукайте основу для календаря.
Тому недаремно церква своїми постановами затвердила святкувати Різдво Христове одразу після зимового сонцестояння, яке припадає на 21 грудня, коли сонце починає підніматись на небозводі, ніби народжуючись заново. За астрономічними даними, юліанський календар, який донедавна використовували в церкві, відстає від цього руху вже майже на 14 діб. І згадане зимове сонцестояння згідно з ним настає 3 січня, тобто через 2 тижні після реальної події. Сонце вже давно пішло вгору, а ми це тільки помічаємо. Недаремно український фізик і астроном, доктор фізико-математичних наук Ігор Климишин у своїй праці «Основи Пасхалії» зауважує: старий стиль не відображає належно ні змін пір року, ні повторень у положенні зір на небі, а наче корабель без капітана пливе в часі, без орієнтації на яке б то не було астрономічне явище. Кінець цитати. Чи зважилися б ми пливти на такому кораблі-привиді? Навряд чи. У простому житті ми намагаємось влаштувати все якнайкраще. Це стосується і календаря. Якщо старий стиль має згадані недоліки, їх потрібно було виправити, що і було зроблено. Всі ми пам'ятаємо з дитинства годинники на механічній ході. Щоб вони працювали, час від часу доводилось підводити його пружину. Але у них був один недолік. Коли пружина доходила до кінця, рух стрілок уповільнювався, і годинник почав відставати. Саме тому на його корпусі існував ричажок, яким підлаштовувалась робота так, щоб не було відставання. Так от, щоб годинник показував правильний час, не було достатньо просто підвести пружину. Потрібно було перевести стрілки відповідно до актуального часу. Наглядно проблеми зі старим стилем можна зобразити так. Припустимо, зараз на циферблаті 14 година або 2 година по полудню. В цей час після обіду всі люди приступають до праці, але наш годинник відстає на 14 годин, тому зараз на ньому північ або 12 година.
Час спочинку та сну. І ось деякі, не бажаючи перевести стрілки на правильний час, кажуть: ми не будемо цього робити. Так завели годинника мої предки, і не мені то міняти. Підведу пружину та й піду спочивати о першій годині дня, а працювати вночі. Більш ніж дивна поведінка. Однак так само виглядає намагання святкувати визначені свята на 2 тижні пізніше. В такому випадку вихід один – перевести стрілки на правильний час. Саме ось так. Отже, друга причина – перейти на новий стиль. У світі налічується 15 православних автокефальних церков. З них більшість, 10 із 15, вже цілих 100 років живуть за новим стилем. А це Вселенський патріархат, Олександрійська церква, Антіохійська, Кіпрська, Румунська, Болгарська, Елладська, Албанська, Чешських земель і Словаччини та Православна церква України. Цей новий календар називається Новоюліанським та затверджений на Всеправославній нараді 1923 року. На відміну від григоріанського календаря, за яким живуть римокатолики, цей церковний календар зберігає датування великодніх свят за Пасхалією, котра затверджена на Першому Вселенському соборі. Водночас усуває розбіжність із астрономічними явищами, яка має місце при користуванні старим стилем. Похибка в один день набігає в цьому календарі за 3,5 тисячі років. Навіть більше. Як свідчить співробітник Київської митрополії Сергій Шумило, у церкві УПЦ у складі МП, яка зараз найбільше виступає проти календарних змін, на заході України, особливо на Буковині, а саме це Вижицький, Герцаївський, Сторожинецький райони та довколишні райони Чернівецької області, існує більше сотні парафій, які живуть і святкують за новим стилем, саме Української православної церкви. Тобто Покрова у них 1 жовтня, Різдво 25 грудня, а Благовіщення 25 березня. І вони мають на це благословіння митрополита Онуфрія. Тому ті, хто, нагнітаючи страх до календарних змін, стверджують, що це католицький календар, дорога в унію та окатоличення, виявляють на загал свою неосвіченість.
Саме тому так важливо саме священникам не підігравати людській неосвіченості, а нести людям здорову науку. Як сказав на православній нараді 1948 року священик Румунської церкви Петро Вінтелеску, церкві не властиво відкладати наукову істину і всі астрономічні вичислення щодо дати Великодня. Інакше було б незрозумілим, чому Перший Вселенський собор доручив Олександрійській церкві у Єгипті, котра була науковим церковим центром, щороку інформувати всі церкви про дату святкування Пасхи. Християнська церква, як носій істини, не повинна перебувати у протиріччі із науковою істиною. Кінець цитати. До речі, зверніть увагу, що орієнтиром часу собор поставив не Єрусалим або Афон, а Олександрійську церкву. Вона ж на даний час живе за новим новоюліанським календарем. Поряд з цим слід зазначити, що згадана православна нарада 1923 року впровадила новий стиль лише для нерухомих свят. Щодо рухомих, як вже було сказано, які залежать від дати Великодня, поки що залишено практику відраховувати їх від весняного рівнодення за старим стилем. На даний час це пов'язано не з уявною точністю юліанського календаря, котра, як вже було сказано, кульгає на обидва коліна. Це пов'язано з тим, що серед православних церков існує різне розуміння вказівки щодо неможливості святкувати разом з юдеями. Одні розуміють під цим заборону співпадіння з юдейською Пасхою, інші вважають, що тут йдеться насамперед про тих, хто у своїх вичисленнях орієнтувався на юдейські вичислення. Поряд з цим лише за два століття, 4 і 5 християнська Пасха та єврейський Песах співпадали 5 разів. Для тодішніх християн це не становило проблеми, навпаки, тогочасні керівники церкви радили взагалі не зважати на те, коли святкують юдеї, і користуватись своїми вичисленнями. Питання датування Пасхи прийнято на Першому Вселенському соборі, тому її переведення до актуального часу потребує згоди всіх православних церков. І допоки її не досягнуто, ми, виконуючи та керуючись попередніми рішеннями церковних соборів, у питанні календаря орієнтуємось на церкву Олександрії. Як святкує вона, тоді святкуємо і ми.
Тож, як бачимо, перехід на більш точний календар є передусім питанням не віри, а здорового глузду. З одного боку, ми маємо об'єктивні причини, які нас спонукають замість затвердженого імператором-язичником старого календаря прийняти соборно затверджене рішення про перехід на новий стиль. Водночас ми не маємо жодної вагомої причини, щоб цього не робити, окрім однієї суб'єктивної, людської звички та традиції. Щоб зрозуміти, наскільки вони можуть бути визначальними, варто задати собі одне запитання. Хто зараз пам'ятає про 7 листопада? Хто ходить цього дня з червоними прапорами та транспарантами? А про 9 травня? А які запеклі дискусії розгортали ще якихось 7 років тому, що останнє потрібно залишити? Подібно до цього з часом гамуються і суперечки щодо нового календаря. Для цього потрібен час та елементарна самоосвіта і цікавість. Для цього варто лише прикласти свої зусилля і бажання. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!